Російські війська атакували тридцять п'ять населених пунктів Херсонщини. Внаслідок ворожих ударів постраждали одинадцять мирних мешканців. На жаль, троє цивільних осіб загинули. Росіяни били по соціальній інфраструктурі, а також житлових кварталах. Російські окупаційні війська здійснили понад п'ятсот атак на Запорізьку область. Внаслідок обстрілів загинули двоє людей, ще п'ятеро отримали поранення. Надійшло двадцять повідомлень про пошкоджені або зруйновані квартири, приватні будинки, автомобілі та інфраструктуру. Сьогодні вночі Харків зазнав чергової атаки. Ворог випустив вісім шахедів по одному з депо. Один тролейбус знищено повністю, ще вісімнадцять зазнали різних ступенів пошкоджень. Постраждало не тільки комунальне підприємство, але й більше тридцяти багатоквартирних будинків. Двом людям знадобилася медична допомога. Попри все, міський транспорт обслуговує пасажирів. Щирі співчуття рідним усіх загиблих від ворожої російської армії.